Друзі, всіх радий бачити на своєму каналі. Це вже п'ятий випуск ПоГону. І сьогодні ми в ньому розберемо матч Агрон Галич, який пройшов у рамках четвертого туру чемпіонату аматорів України. Приємного перегляду. Почнемо стандартно з рішення тренерів на стартову одинадцятку. Прошу, вона на ваших екранах. Якщо переходити вже до самого матчу, то Агрон у статусі фаворита, звісно, забрав м'яч під свій контроль, старавшися більше позиційно створювати атаки. Натомість Галич Збараж старався десь ловити досвідчених суперників на помилках і тікати в свої контратаки. Перший момент якраз створили агронівці, прошу на ваших екранах. Проте вже за декілька хвилин на цей момент мав утричі небезпечніший момент Арсен Царюк, проте не зміг його використати. Просто подивіться, яка щира реакція на змарнований шанс у Арсена Царюка. Передивлявшись матч у повторі, я неодноразово чув слова коментатора, що Галич набирається впевненості з кожним матчем, але поясніть, будь ласка, а де ця впевненість в такому моменті? Просто створюють собі неприємності. І це ще повезло, що у Семенця був офсайд в цьому моменті. Ця гра трошки заспокоїлась, відійшла в центр поля. І на тридцять четвертій хвилині, на мою думку, Пришнівський не забив найкращий момент на дві команди за весь матч. Просто подивіться, як за п'ять секунд людина не змогла зробити дві дії. Забити гол і після незабитого моменту застрибнути на перекладину. До перерви Галич зміг ще створити два небезпечних моменти. Наприкінці тайму спочатку Чубатий пробивав головою після кутового. А згодом Арсен Царюк саморуч розмотав трьох захисників та прострілював на Віталія Чорнія. Проте Віталію Чорнію не хватило декілька сантиметрів, щоб замкнути цю прострільну передачу.
По перерві Агрон все-таки зміг вийти вперед, забив Богдан Семенець, проте асистував йому не гравець Агрону, це зробив капітан Арсен Чубатий. Після певного непорозуміння Діми Загурського та вище згаданого Арсена Чубатого м'яч відлетів до Богдана Семенця, який в порожні ворота його переправив. один нуль. Також вже хотів би підняти тему, яку я вже зачіпав в попередніх випусках, це тема білдапу, виходу з оборони Галича через коротку передачу. Ну, я не бачу прогресу. Я вирізав один момент, їх було більше, їх було чотири-п'ять таких самих, що просто через коротку передачу на Чубатого чи на Степана Рижука і винос. Але я хочу бачити, хочу бачити чітко виражений білдап, де опорник опускається до центральних захисників, або, можливо, крайній захисник опускається до центрального, щоб допомогти йому з розіграшем м'яча. А поки це все йде через довгу передачу. Мені це не подобається, я хочу, щоб Галич грав більше в позиційний вихід з оборони. У складі Агрону не можу не відмітити Харчука. Якщо у саме у Галичі за креативність та обігрування один в один здебільшого відповідає Арсен Царюк, то у Агроні це був саме Харчук. Подивіться, як він розібрався з трьома опонентами та пробивав по воротах. На шістдесят другій хвилині Арсен Царюк мав ще одну нагоду відзначитись, проте пробив він не дуже сильно і в ближній кут Руслан Мазур все контролював. Також людина, яка напряму пов'язана з Галич Збараж, попросила мене, будь ласка, вставити оце відео в огляд. У мене була можливість поспілкуватися з Олександром. Після матчу він сказав би, що в нього не вийшло би зробити такий фінт без трьохразових тренувань на тиждень з командою еф ка Галич, двохразових тренувань на тиждень з командою Сокіл Велика Березовиця та двохразових тренувань на тиждень з фітнес-тренером Олегом Данилюком.
Завдяки тренувальному процесу він розвинув швидкість ніг, швидкість прийняття думки, правильних рішень. І тому він зміг в цій критичній ситуації прокинути між ніг самому Луцику, з чим ми його і вітаємо. Проте Луцику не дуже сподобалось таке зухвальство зі сторони Шампіньйона. І вже через тридцять секунд після цього він мав отакий момент. Правда, пробив сильно, але по центру воріт просто в Діму, в Діму Загурського. Ну, після цього удару Луцика я б не сказав, що команди більше створили справді небезпечні моменти, які заслуговують вашої уваги. Тому констатуємо факт. Агрон виграє Галич один нуль, набирає дванадцять очок з дванадцяти можливих і лідирує на першому місці з Дністром. Галич після чотирьох турів має один заліковий пункт і посідає сьоме місце. Можливо, щось зміниться після виходу цього відео. Вже трошки поміняються місцями команди, але поки так. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім хорошого дня, любіть футбол. Друзі, як і обіцяв, швидке флеш-інтерв'ю з Арсеном Царюком. В кінці відео, прошу, дивіться, насолоджуйтесь. І любіть футбол всім серцем.
Арсене, добрий день. Буквально двох слів, чому не змогли забити сьогодні, хоча мали два чудові нагоди.
Доброго дня. <laughs>
<laughs> Я ставлю силу мені насрать. Просто говори.
Не повезло. Були хороші моменти.
А ще будуть якісь відмазки чи може причини?
Були хороші моменти. На жаль, прийняв неправильні рішення. Через це не вдалося забити м'ячі.
Ну давайте. Що не вдалося в першому моменті? Чому м'яч полетів хуй зна куди?
Нахилив корпус назад, на жаль. Вже подумав, що м'яч в воротах до того, як пробив, на жаль, не вийшло.
А що, вас не вчили? Всі вісім років, ну, що треба робити в такий момент?
Вчили? Вчили. Вчили, але, на жаль, ну,
Добре, в другому моменті чому прокидували в бровку під ліву ногу неробочу, а не приймали під праву, якою могли завдати удару?
так сталося.
Так сталося? Добре.